Поговоримо про метапневмовірус, що це такий за звір і наскільки він небезпечний. Також говоритимемо про віруси та інфекції, які зараз виникають в Україні, і чи пов'язано це із війною. А говоритимемо ми із пані Наталією Іванченко-Тімко, генеральною директоркою Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Добрий вечір, пані Наталю. І, власне, почнемо ми з цього. Так, що ж це за такий метапневмовірус, від якого все частіше в лікарні потрапляють львів'яни і не тільки львів'яни?
Ну, напевно, варто почати з того, що кожного року з жовтня по квітень спостерігається сезонний підйом захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. Але якщо про грип ми вже знаємо багато, його різновиди А і Б, знаємо слово парагрип, а оця збірна, яка називається гострі респіраторні вірусні інфекції, власне, сюди належить і риновірус, і риносинцитійний вірус, і аденовірус, бокаловірус, і сюди ж належить метапневмовірус. Тобто в жодному випадку це не є щось нове чи надзвичайне, його ідентифікували ще у дві тисячі першому році. Він кожного року циркулює серед українців, в тому числі і серед львів'ян, викликає захворювання, але це захворювання, так би мовити, не робить погоди для населення, тому що немає якоїсь надзвичайної клінічної ознаки. Тобто людина може інфікуватися від іншої хворої людини, яка має ознаки застуди, розмовляє, чи кашляє, чи пчихає, чи співає, і таким чином на відстані один метр виділяє аерозоль, який може інфікувати іншу людину. Від того моменту, як вірус потрапив до іншої людини, то може пройти від трьох до шести діб, що виникли клінічні ознаки хвороби. А вони можуть бути різними. В когось підніметься висока температура, в когось буде лише нежить, в когось буде ознаки запалення гортані, трахеї, в когось буде дуже сильний кашель. А в тих людей, які мають ослаблену роботу імунної системи, як правило, це люди, які або перенесли пересадку органів, або в силу певних захворювань приймають постійно медикаменти, які знижують роботу імунної системи. В цих людей, як правило, виникає запалення легень, пневмонія, в тих людей може виникнути запалення вух, отит, ну і хвороба перебігає більш важче. І на сьогоднішній день вірусологічна лабораторія Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ, яким я, власне, керую, кожен тиждень проводить вибірково вірусологічний моніторинг серед хворих, які звертаються з ознаками застуди до лікарів. Так от в цьому епідсезоні, який розпочався в жовтні, в жодному випадку метапневмовірус серед мешканців Львівщини виявлений не був.
На сьогодні в нас виявляється вірус грипу А, такий самий, який викликав пандемію в дві тисячі дев'ятому році, тобто грип А пандемічний. Виявляється грип Б, який більш легко перебігає. Виявляється риновірус, риносинцитійний вірус, аденовірус і вірус парагрип. Тобто в цьому році метапневмовірус ми ще не виділяли. Чи він буде? Так, звичайно, буде, але не знаємо коли, оскільки кожного року ми з ним стикаємося.
Тоді наступне відразу запитання. Виходить, що ну, така трошки виходить фейкова інформація, бо журналісти, колеги пишуть про метапневмовірус, що від нього люди потрапляють в лікарні. А ці люди, які е, львів'яни чи навіть мешканці Львівщини, які зараз потрапили в лікарню з пневмоніями, від чого ці пневмонії? Грип А?
Ну, напевно, майже місяць назад піднявся ажіотаж з метапневмовірусом після того, коли влада Китая повідомила, що в них сезонний підйом захворюваності на респіраторні інфекції, власне, пов'язаний з метапневмовірусом. Але ні влада Китая, ні Всесвітня організація охорони здоров'я не говорила про якесь занепокоєння в зв'язку з тим, і жодного повідомлення про те, що цей вірус набув якихось невластивих йому особливостей, не було. Це був сезонний підйом захворювання. І, власне, після цього дуже багато було запитань, інтерв'ю, а чи є в нас він, а чи добрався китайський вірус вже до нас, оскільки в людей виникає асоціація ковід дев'ятнадцять, Китай, провінція Хубей, почалося щось погане, напевно, зараз знову. Ні, власне, метапневмовірус – це той вірус, яким ми абсолютно давно знайомі. Оскільки ми перебуваємо в період сезонного підйому захворюваності на ГРЗ, то респіраторні вірусні інфекції мають здатність викликати ускладнення у людей, які захворіли. Тобто, як я вже сказала, виявляється зараз циркуляція вірусу грипу А, грипу Б, риновірусу, риносинцитійного вірусу, аденовірусу. І, власне, ті люди, які на сьогоднішній день потрапляють в лікарню, а я мушу сказати, за попередній тиждень серед всіх мешканців Львівщини, з тих, хто був госпіталізований з ознаками і з діагнозом гостре респіраторне захворювання або грип, було всього сто дві особи. За цей тиждень їх ще менше, дев'яносто чотири особи, і половину з них складають діти. Тобто причина пневмонії – це ускладнення перебігу основного захворювання. Може бути пов'язана як безпосередньо з самим вірусом, так і з нашаруванням вторинної бактерійної флори, яка приєднується як вторинне ускладнення після первинного вірусного ураження.
Угу. Чи існує щеплення від метапневмовірусу?
Ні, на сьогоднішній день ще щеплення від метапневмовірусу ми не маємо. Ми маємо серед тих гострих респіраторних вірусних інфекцій вакцину проти грипу, яку варто робити кожного року, оскільки кожного року вона різна. І ми маємо вакцину від ковід дев'ятнадцять, яку, згідно рекомендацій, які на сьогоднішній день є, варто робити людям, тим, в кого пройшло шість місяців від останньої дози введення. Якщо людина ніколи не вакцинувалася, це може зараз бути одна доза. А якщо людина була вакцинована, то незалежно від того, скільки доз вона вже отримала, шість місяців пройшло і можна робити наступну дозу. А для всіх решта вірусів існують засоби неспецифічної профілактики. Тобто ми пам'ятаємо, що якщо людина, яка захворіла, повинна залишитися вдома, повідомити про це сімейного лікаря і далі діяти згідно його вказівок, не йти на роботу, не відправляти дітей в садочок, в школу. Якщо ж є необхідність вийти в аптеку чи в магазин, то хвора людина повинна надіти на себе маску для того, щоб захистити здорових людей від небезпеки і інфікуватися. Раціональне харчування, повноцінний сон, миття рук. Відповідно, якщо людина хоче кашлянути чи пчихнути, вона повинна використати серветку, викинути, помити руки. Якщо нема можливості цього зробити, то ми нагадуємо про правило кашльового етикету, що людина повинна кашлянути чи пчихнути в ділянку свого передпліччя для того, щоб роз-, зупинився аерозоль і не допустити подальшого його розповсюдження. Вітамінізована їжа, ну, чесно скажу, цибуля і часник не допомагає ні коралі, ні якщо його вживати в великій кількості. А решта раціональне харчування, достатній питний режим – це ті засоби, які роблять наш організм сильніший, і при зустрічі з вірусом організм не завжди відповість на захворювання. Але, власне, від метапневмовірусу вакцини ще немає.
Пані Наталю, а яка зараз ситуація з грипом на Львівщині, в Україні, е, з грипом, перепрошую, з коронавірусом?
Коронавірус є, він став нашим сезонним, але його все менше і менше. Наприклад, цього тижня лише в однієї людини лабораторно підтвердили коронавірус серед тих, хто звернувся по допомогу з ознаками застуди. Минулого тижня їх було двоє, один дорослий і одна дитина. Хоча пригадуємо, що влітку, в серпні, ми мали такий нетиповий для цього підйом захворювання, викликаний, власне, корони-, коронавірусом ковід дев'ятнадцять. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що таки домінує вірус грипу, який має і швидкий раптовий початок захворювання, висока температура, грип завжди супроводжується сухим надсадним кашлем. І мешканці Львівщини цього року активно вакцинують. Тобто станом на зараз ми маємо понад сімнадцять тисяч вакцинованих мешканців Львівщини. І цей процес триває. Цього тижня ще п'ятдесят шість людей мали можливість провакцинуватися, щоб себе захистити. Я хочу нагадати, що чотирнадцять днів є достатньо, щоб виробився імунітет проти грипу. Вакцинуватися особливо потрібно вагітним, оскільки вони є групою ризику щодо захворювання, власне, самих вагітних і плода.
Окрім того, варто вакцинуватися людям, які мають хронічні захворювання дихальної системи, серцево-судинної системи, які мають імунодефіцити, люди шістдесят п'ять плюс, діти до п'яти, або люди, які за своєю характером своєї роботи мають контакт з великою кількістю людей, зокрема журналісти, медики, вчителі, педагоги. Цю категорію варто захистити для того, щоб вони не захворіли і, знову ж, враховуючи їх контакт з великою кількістю людей, якщо вони захворіють, вони мають можливість інфікувати велику кількість оточуючих.
Скажіть, будь ласка, ви кажете, цього року сімнадцять тисяч вакцинованих. Це, власне, від коронавірусу. А яка взагалі статистика?
Від грипу.
Це загально, так? сімнадцять тисяч?
Від грипу. сімнадцять тисяч людей цього року захистилися від грипу.
Від грипу. А попередня була менша, тобто люди нарешті, я не знаю, увірували в вакцину, чи все ж таки є багато, ну, та сімнадцять тисяч це є дуже мало в порівнянні з тим, скільки є львів'ян і мешканців Львова.
Так.
Взагалі багато ще залишилося людей, які свято вірять, що вакцина вбиває.
Від грипу Львівщина серед всіх областей України до дві тисячі восьмого року вакцинувалася, можна сказати, найгірше. Була в середньому на тринадцятому місці. Східні області завжди вакцинувалися більш активніше. З появою свинячого грипу, і пам'ятаємо, тоді велика кількість людей померли, люди важко хворіли, якось більша довіра виникла до вакцинації серед населення проти грипу. Але якщо ці цифри становили на рік там шість тисяч вакцинованих, вісім тисяч вакцинованих, потім дванадцять тисяч вакцинованих, то маючи понад сімнадцять тисяч вакцинованих мешканців Львівщини, зрозуміло, що серед населеності два з половиною мільйона – це крапля в морі, але розумію, що все ж таки, якщо це вакцинуються групи ризику, якраз ті люди, які можуть найбільш важко перенести грип, мати ускладнення або знову ж інфікувати когось інакше, то розумію, що довіра до вакцинації відновлюється. Але хочу ще наголосити на тому, що людина, яка спробувала провакцинуватися від грипу, як правило, вона стає цим адептом вакцинації і починає вакцинуватися щороку, тому що, звичайно, вона може захворіти на інші віруси, але на грип вона не хворіє, і це величезний плюс, оскільки людина не втрачає не лише дні працездатності, але й не наражає свій організм на небезпеку.
Дякую вам, пані Наталю. На жаль, закінчується наш ефірний час. І в мене ще було кілька запитань, але я думаю, що ми їх вже задамо наступного разу. Нагадаю глядачам, це була пані Наталія Іванченко-Тімко, генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.